Психосоматика. Як свідомість впливає на здоров'я. Всім вітання! Що таке психосоматика? Чому деякі прояви психіки можуть проявлятися на рівні нашого тіла і цілком реальних фізичних симптомів? Як запобігти формуванню психосоматичних захворювань, вчасно їх помітити та звернутися по допомогу? Давайте разом розбиратися. Психіка кожної людини має свої прояви, і ті прояви можуть відображатись на рівні тіла через те, що психічний стан має здатність впливати на функції органів і систем організму. А саме психічний стан людини впливає на її тіло через нейроендокринну систему. Під час стресу головний мозок виділяє ряд гормонів, таких як адреналін і кортизол, які підвищують артеріальний тиск, збільшують частоту серцевих скорочень, підвищують рівень цукру в крові та можуть призвести до інших фізіологічних змін. Також психічний стан людини може впливати на імунну систему, яка відповідає за боротьбу з інфекціями та захист організму від хвороб. Дослідження показали, що поганий емоційний стан, стрес та тривожність можуть знизити імунітет та збільшити ризик захворювання. Найчастіше психосоматичну природу мають наступні захворювання: шлунково-кишкові розлади, синдром подразненого кишківника, гастрит, виразкова хвороба, закреп та діарея. Стрес може викликати зміни в травній системі організму, збільшення кислотності шлунка та зменшення рухливості кишківника. Наступне – серцево-судинні захворювання, гіпертонія, аритмія, стенокардія та інфаркт міокарда. Серцево-судинні захворювання можуть бути спричинені тривогою, напругою та стресом. Дослідження показали, що люди зі стресом та тривогою мають підвищений ризик розвитку артеріальної гіпертензії та інших серцево-судинних захворювань. Крім того, стрес може викликати зміни в ритмі серця та підвищити ризик розвитку стенокардії та інфаркту міокарда. Наступне – дерматологічні захворювання, такі як екзема, псоріаз, алергічні реакції на шкірі та інші шкірні проблеми. Дерматологічні захворювання можуть бути пов'язані зі стресом та емоційним перенапруженням. Стрес може викликати погіршення стану шкіри та різні шкірні проблеми, такі як псоріаз, екзема та алергічні реакції, болі у спині та головні болі, які можуть бути також спричинені напругою та стресом. Аутоімунні захворювання, такі як ревматоїдний артрит та хвороба Бехтерева. Важливо зазначити, що психосоматичні симптоми можуть бути присутні в будь-якій хворобі, яка спричинена фізичними або психічними чинниками. Якщо у вас є симптоми, які можуть мати психосоматичну природу, важливо звернутися до лікаря. Він допоможе вам визначити причину симптомів та відповісти на всі ваші запитання. Якщо лікар вважає, що симптоми мають психосоматичну природу, він може порадити психотерапію, релаксаційні техніки та інші методи, які допоможуть знизити рівень стресу та покращити емоційний стан. Також важливо звернути увагу на свій стиль життя, підтримати своє фізичне та психічне здоров'я фізичною активністю, здоровою дієтою, відпочинком та сном.